Тебе є сила в житті, одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, шалено щасливим. Красиві, як завжди, а ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд останнє, а ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди, а ти тримала білі, білі, білі троянди.
Так, всім привіт, якщо мене чутно. Е, зараз ми ще досліджуємо одну локацію, яка тут поряд з Торонто. Ну, як поряд, десь їхати півтори години. Це Wasaga Beach. Е, це такий собі пляж е, на озері. Іначе це е, найдовша, на, найвеликий, найдовший якийсь пляж, е, один із найдовших у світі на пресноводному озері. Тобто достатньо велика берегова лінія. Вони чайки літають. Ага, і сидять. Привіт. Hello, how are you? Ух, какая красивая. І виходить, що от перший раз ми сюди приїхали і наче кажуть, що водичка до, достатньо тепла. Зараз підемо і покупаємося. Єдине, що тут вітер дуже сильний. Людей, звісно, багато, тому що сьогодні вихідний день, сьогодні неділя, завтра робочий день. Коротше, дивіться, яка тут, в принципі, дуже гарно. В'їзд сюди коштує двадцять один канадський долар. І, в принципі, тут не за людей ви сплачуєте, а сплачуєте за машину. Заїхали, двадцять один долар за-, заплатили. Все. Так, а тут, тут наша банда вже сидить. Ось тут. Так, ну що, йдемо, спробуємо водичку. Бодька вже тут пасочки строїть на пісочки.
Надо глубоко.
А что вы, что вы делаете?
Бассейн.
Бассейн?
Глубоко.
Глубоко надо? О, помнишь, мы на море в камушках с тобой рыли? Глубоко-глубоко делали, помнишь? А ты окунулась хоть, Юль? А, окунулась хоть?
Да, реально как э, на Азовском море. І пляж величезний, величезний. По, по, по різні сторони, ля.
Посмотри.
Да, оп. Прыгай. Та чого ти кричиш? А прыгай сама, без, без руки. Откашлялась, может.
Классно.
Да, прикольно, конечно.
Спаси меня!
Прыгай!
А Богданчик что, замерз?
Сейчас.
А?
Богдан замерз?
Да, замерз <laughs> сразу же.
А как ты пришла смелая? Катя, знаешь, что
Конечно.
Ты все очень смелый.
<laughs> Да, да.
И... Да что такое?
Но шторм принес теплую воду.
А, ну вот это может.
Теплое течение.
А, а так она холоднее, да?
Но в тот раз было холоднее, а цей раз вообще, ну это ж теплющая вода.
А, да, классно.
Да, даже, даже совершенно.
Да, классно.
Ноги подняла вот так.
Тепло, тепло, теплое течение пришло, хоть и штормить и вода.
Я боюсь. А давай еще.
Давай, давай.
Капец. Что-то волны такие пошли. Сюда не дошел.
Что?
Вот сюда не дошел Богданчик.
Да, с Богданчик не... А вон он идет уже.
Они едят.
Сейчас он дойдет.
Я не дойдет тут волны.
Дойдет.
Это не Богданчик,
На руках Богданчик, он боится.
мама, поплыли.
Пока... Ух, молодец. Смотри, он Бодька идет.
Я перепрыгну даже.
Давай, прыгай. Бодя, ну что ты?
Говорит, что успокаивает его море, а вот волны не успокаивают.
Находился? Привет. Да!
Папа, у них больше волн.
Не, здесь тоже большие. Нылять будешь? Да?